Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, записую це відео в дорозі, тому що зараз перед Пасхою дуже щільний такий графік богослужінь, сповіді хворих, і тому мусимо викраювати час, коли є навіть у дорозі. І тому хочу сьогодні відповісти на ваше запитання, яке ви мені задавали, а це саме запитання, яке стосується сповіді розлучених людей, які живуть в повторному союзі. Чому церква, зокрема священик, не може уділити святої сповіді і уділити святе причастя людям, які живуть без церковного шлюбу, а по-народному ми кажемо на віру? Відповідь дуже проста, тому що існує перший шлюб, який людина мала, і він є дійсний. І коли людина через якісь певні причини починає жити з іншою людиною, то цей шлюб, він є дійсний перед Богом. І тому таке співжиття, воно є гріховне і триває гріх. Е, священик міг би уділити е, розрішення і допустити до причастя таких людей в трьох випадках. В трьох випадках. Перший – це коли люди постановляють припинити, припинити цей гріховний зв'язок, гріховне співжиття. Друге, коли вони постановлять виправити цей гріх, тобто жити у святій чистоті, навіть живучи з іншою людиною. Якщо людина живе у чистоті, не має жодних зв'язків, стосунків, тоді вона виправляється з того гріха. І третій варіант – це звернутися до церковного суду, щоб церква розглянула питання дійсності першого попереднього подружжя. Якщо церква, розглянувши ситуацію, проведе своє дослідження і винесе вирок, що перший шлюб через якісь причини був недійсний, тобто це не є розлучення, бо в католицькій церкві розлучення немає, але є уневажнення шлюбу, тобто визнання шлюбу недійсним. Тоді такі люди отримують можливість прийняти вінчання. Не друге вінчання, а перше важливе вінчання, тому що перше визнається недійсним. І тому церква не уділяє сповіді таким людям, які не постановляють виправитися через дуже просту причину, тому що триває гріх, з якого людина не, не постановляє виправитися. Якщо є постанова виправитися, якщо людина робить щось, щоб гріх припинився, то звичайно, що людина може приступити до сповіді, отримати розрішення і приступити до святого причастя. В інших випадках це не буде сповідь. Якщо людина прийде до сповіді, вона визнає навіть той гріх, що вона живе у е, гріховному зв'язку з іншою особою, вона прийде до свого дому і буде жити знов тим самим гріховним життям. Тоді який зміст сповіді? Тоді яка є постанова виправитися? Тому тільки з цієї причини церква не уділяє сповідь таким людям, якщо вони не постановляють виправитися зі своїх гріхів. Тому дбаємо про те, щоб ми, якщо є у таких станах, виправилися з цього гріха, залишили гріховне співжиття, друге, жили або жили у святій чистоті, третє, звернулися до церковного суду, який, можливо, знайде причину визнати цей шлюб недійсний, і тоді дорога до святої сповіді і святого причастя вам є відкрита. Але навіть якщо ви маєте тимчасові перешкоди щодо сповіді, щодо святого причастя, ви можете бути активним християнином, можете приходити, молитися, приймати духовне причастя, просити Господа Бога про те, щоб вказав вам вірну дорогу, як ви маєте вийти з цієї життєвої ситуації. І тому церква не відкидає таких людей. Просто є моменти, коли тимчасово церква не може уділити сповідь і святе причастя. Але в інших моментах такі люди, вони можуть е, жити християнським життям, можуть приходити до храму, можуть молитися, можуть приймати духовне причастя, як я вже казав. Отже, вони не є відкинуті. Тому Господь завжди дає надію кожній людині. Амінь.